Що таке Скинія Завіту? Коли ми вивчаємо Біблію, ми бачимо, що у єврейському народі була Скинія Завіту. Її внутрішня частина відокремлювалася завісою. Це святе святих, куди первосвященик міг заходити лише один раз на рік. Він туди заходив з кров'ю тварини, яку приносив за себе і за гріхи всього народу. Але, виявившись нечистим, відразу гинув. Суд відбувався уже на місці. Кара Божа спіткала кожного, хто, залишаючись грішним, наближався до святого святих. Перед цією скинією стояла інша скинія, де були страви та напої, дари, приношення. Відбувалися обряди. Ця скинія призначалася більше для тілесних, фізичних дій, якими зумовлювався шлях до Бога, шлях до святого святих. Тим самим Дух Святий, він показує, що у святе місце шлях для людини був закритий. Також головною святиною скинії був ковчег Завіту або ковчег одкровення. У ковчезі знаходилися скрижалі з десятьма заповідями, мана в золотій посудині і палиця Арона, яка розквітла і принесла плід, мигдалини, і також золота кадильниця біля ковчега, над ковчегом херувіми з розкритими крилами. Ця скинія була центральною скинією і називалася скинією Одкровення, де Мойсей спілкувався з Богом. Амінь.